Шурхіт листя, буркіт струмка, чи самого життя. Лягла на мох, дихаю глибше, тіло заклин, не торкай лиш би, коса заплетена одна на весь рід, в серці гори та трохи бід, шиють оргамент голками смереки. Чи може хтось бути у більшій безпеки, ніж в лісі, ніж в горах, ніж на цих сходах, так, ніж на цих сходах. Гори дарують жінкам чорне око, кладуть на шию коралі, губи сині від чорниць, нелячний мені навіть чорт, я з його учениць. Карпатські дівки, дикі, як ніч, спимо на камені, співаєм без свіч, їх душа трава та холодна вода, тіло буде ще воля одна, одна, тіло буде ще воля лиш одна. Мавки шепочуть, йди до нас, то зайшов паску, тому зміниться час. Іншого вийдеш з ріки та з вогню, почнеш врешті чути справжню пісню. Я спочатку світу тут, мої гори сильний культ, шепоче камінь, кличе земля. Нарешті чую, що я не одна, не одна. Ляжу на мох, дихаю глибше, тіло заклин, облиш, облиш, бо карпатські дівки, дикі, як ніч, спимо на камені, співаєм без свіч, душа, як трава та холодна вода, тіло буде ще воля одна. Воля одна. Воля облиш, бо облиш, бо буде горе всьому роду, до сьомого коліна, бо маю мову змінену. Шурхіт листя, буркіт струмка, чи самого життя.